ДТП з чотирма потерпілими спричинив Миколаєві лейтенант Збройних сил. На своєму «Chevrolet» він протаранив зустрічний легковик «Volkswagen», який зупинився на світлофорі. Як розповіли свідки, машина винуватця зненацька вискочила на червоне світло, перетнувши при цьому дві суцільні смуги. Машини вдарилися лобом у лоб. Травм зазнали водії та пасажири обох авто. Але враження не складні, тож лікуються потерпілі амбулаторно. Розслідування інциденту розпочали слідчі райвідділку, але справу найближчим часом передадуть до військової прокуратури, бо кермувальник однієї з машин, як з'ясувалося, військовослужбовець. За інформацією ТСН, це офіцер військової служби правопорядку. Нині встановлюють, чи був він на підпитку. Свідки кажуть, відчували сильний алкогольний запах, а сам кермувальник погано тримався на ногах.
Обидва водії пройшли огляд на стан сп'яніння. Наразі поки що немає результатів цього огляду, ми такої інформації не маємо. Але за словами очевидців, водій «Chevrolet Авео» мав явні ознаки алкогольного сп'яніння.